Кохання це напрочуд дивне почуття Із нотками терпкого аромату Кавових зерен, червоного вина, Польових квітів чи їдкого маку. Кохання не існує, це лиш міф, Дурман, що застилає людям очі. Це певний наркотичний алгоритм, Після якого житися не хоче. Кохання як наркотик для душі, Після його вживання буде ломка. Це хімія, хімічний склад душі. Десь в організмі сталася поломка. Кохання наче рваний нотний стан, Німа мелодія, що в серці тихо грає. Немає слів, немає пентаграм. Цей вираз навіть обліку не має. Кохання не лікується завчасно, Немає меж для більшого життя. Напевно, ми потерпимо у щасті, Якщо не буде смертного гріха. Дерманська Ольга, 03.10.2019 рік.